Всім привіт! З вами я, Lana. Як і обіцяла, давайте продовжимо, повернемось до подій вересня і роздивимося ще декілька ситуацій, які можливі в вересні, знакових, ключових. Покажіть нам, руни, що може відбутися у вересні 2023 року для людини, яка прийшла на цей розклад. Покажіть нам, руни. Так. Ну, може, для когось, може, буде якийсь застійний період в цьому місяці. Так, і, ну, це, знаєте, такий результат очікуваний. Можливо, буде просто не вистачати банально грошей. Будуть якісь, може, витрати, а можливо, просто сутужно з коштами у когось буде. Ну, такий, знаєте, застійний період. Так, покажіть, руни, докладніше трошки, чого це стосується. Так. Так, це стосується більше, скоріш за все, роду, сім'ї, родини. Застій якийсь, як наче, знаєте, звісток довго нема від когось може. Але потім людина, можливо, якось проявиться, і ви з цього порадієте. І будете, можливо, навіть витрачати кошти, ну, на сім'ю. Може, поїдете, може, до вас приїдуть гості, може, надумаєте посилку якусь відправити.
на радощах. Але потрібно буде вкластися, ну, на свою сім'ю, бо будете у вересні витрачати кошти, вкладатися. І, скоріш за все, щоб, ну, знаєте, якось вийти з якогось застою. Якщо ж з вашими рідними все добре і все відомо вам, то, можливо, знаєте, будете витрачати кошти на те, щоб отримати якісь знання. Можливо, це пов'язано з навчальним процесом, може, дітки в школу і потрібно буде витрачати на це і час, і кошти. Але будуть якісь матеріальні витрати в вересні, пов'язані із сім'єю, з родиною вашою. Вони будуть, в принципі, ну, радісними для вас, на благо. Так, що це вам дасть? Так. Угу. Ну, від того, що це для тих, в кого немає контакту з якимсь своїм, можливо, родичем чи близькою людиною, то ще у вересні якось ситуація і не проясниться, ви не будете ще якось довго розуміти, що там, чому так. Залежно від ситуації, якщо це сварка, то ви не будете розуміти, чому, як так сталося, що ми посварилися і не можемо знайти спільної мови. Якщо це просто немає звісток, також будете не розуміти, чому, що там <clears throat> трапилося. Але потім по результату ви порадієте, бо хоч і будете відчувати, ну, якісь образи, але вас все-таки, ну, все-таки це порадує. Людина, мабуть, проявиться, або ви щось взнаєте. Ну, це для тих, у кого така ситуація, і все зміниться на краще. Так, ну, а в кого це пов'язано з нестачею коштів і витратами на сім'ю, то це також буде по ітогу дасть вам зміни.
Кардинальні зміни навіть, такі, знаєте, глобальні. Можливо, витрати будуть суттєвими. Ну, може, ремонт у когось, а може, будете оплачувати навчання своє чи своїх дітей. Ну, це призведе до змін. Хоча і будете, ну, знаєте, як нікому не хочеться витрачати крівні кошти, які заробляються так важко, то будуть такі, знаєте, настрої. Але все одно нікуди не подітися, потрібно буде витратитися. В кого ж просто застійний період з фінансами буде у вересні, то потім або прийде допомога від рідних і все зміниться в вашому фінансовому стані. Ну, можливо, до прикладу, було сутужно, потім чоловікові вашому там чи мамі принесли якусь неждану, може, пенсію, чи зарплату, чи премію дали десь. І це покращить ваш фінансовий стан, по ітогу зміниться. Якщо вересень буде напруженим з грошима, з фінансами, то по ітогу все одно зміниться, все буде добре. Але такий якийсь застійний трошки період буде, і коштів не буде вистачати в повному обсязі для когось з вас. Так, добре. Кажіть, руни, ще якусь ситуацію вересня місяця. Чого можна очікувати? Так. Так. Ну, тут руни показують, що у вересні Якась ситуація зміниться. Пов'язано то, ну, з якимсь негарним, несправедливим вчинком, який ви отримаєте в результаті своїх дій. А ну, докладніше. Так. Так. Дивіться, можливо, в когось буде, ну, якесь спілкування з жінкою, навіть, може, з жінками, з якимось жіночим колективом, може. І, ну, можливо, ви посваритесь, або у вас вже була сварка, і для когось з вас все ж таки, ну, все зміниться, і ви порозумієтесь після того, як поспілкуєтесь. Можливо, у когось з вас в колективі є жінки чи жінка, які впливають якось негативно, заважають вам. Може, не в колективі, в вашому оточенні. Прийдеться вам у вересні з нею або з ними поспілкуватися, все це діло обсудити, обговорити. І, ну, може, навіть щось відкриється таємне вам, не знаю. А може, ви взнаєте, що колись з вами, ну, або пліткували поза спиною, або повелися якось негарно, і вам відкриється ця таємниця, можливо, після якогось спілкування. Хтось, може, вам щось розповість. Так, і що це вам дасть? Ну, це так. Угу. Ну, це може бути родичка ваша або близька подруга.
Або жінка в колективі, де ви вже давно, ну, якось, це не мимохідь, це, ну, людина, яку ви добре знаєте і з якою перетиналися не один раз. І оце ваше спілкування, оця ця таємниця, ця розмова чи інформація, по ітогу воно призупинить якісь процеси. І, ну, дасть вам якісь, знаєте, позитивні емоції. Можливо, помиритесь, можливо, ця таємниця по ітогу ви будете думати, що з вами поводились нечесно, негарно, але відкриється так, що або припините спілкування з такою людиною, або виявиться, що то все було не так, може, знаєте, як накрутили самі себе. Ну, а для когось цей ряд рун може говорити про те, що у вересні якось все зміниться у вашому сприйнятті. І чомусь ви будете вважати, що, ну, щось не так. І хтось з вас може звернутися за допомогою, ну, за інформацією скоріше, а не за допомогою, до якоїсь жінки, ну, може, психолог, таролог, лікар, ну, не знаю, більше пов'язано, звісно, ну, так, з такими мантичними практиками, таємними знаннями. І вона призупинить цей потік негативу якимсь чином. Можливо, через свою пораду, через інформацію. Можливо, просто послухаєте якийсь розклад. От, і це буде навіть може стосуватися ну, вашої родини. І ця порада, ця інформація щось призупинить у вашій родині, вашому роду, ну, або ж в давньому колективі, в кого як, цей потік. Ця інформація пов'язана з якимись сакральними знаннями для когось, не для всіх, для когось може бути і так. І по ітогу, що покажіть руни тут?
Так. Ну, да, так, все гармонізується, стабілізується. Можливо, ця інформація буде для вас важлива, і ви щось знаєте, і все налагодиться, будуть позитивні емоції, гармонія. Щось призупиниться. Призупиниться те, що ви вважали негативним для себе. Може, розберетесь завдяки цій пораді, цій жінці, з чимось, і все налагодиться у вас у вересні. Така може бути також ситуація. Можливо, ви навіть звернетесь до якогось спеціаліста по жіночим справам, і це буде стосуватися вашого роду сім'ї, дітей, близьких, може, старих ваших родичів. Може, звернетесь, ну, знаєте, ну, до прикладу, там наймете сиділку або медсестру приходящу, або, може, потрібно буде порада якогось спеціаліста. Ну, це все зміниться на краще, гармонізується завдяки такому спеціалісту. У кожного своя ситуація. Так, покажіть, руни, ще якусь ситуацію вересня, що може бути. Так. Угу. Дивіться, хтось може буде щось нове, нове обирати для свого здоров'я, для своєї активності. Може, хтось буде обирати нові методи лікування, нового лікаря, або буде обирати між тим і тим. От. Можливо, для когось програється, що буде стояти вибір, пов'язаний з дітьми, з їхнім здоров'ям і їхньою активністю. Може, пов'язано з навчанням, може, зі школою, може, з вузами, що обрати. Ну, таке буде у вересні щось пов'язане. Покажіть, руни, докладніше трошки. Так. Вибиратимете, куди може вкласти гроші, буде потрібно для когось, так.
Потрібно буде самим якось постаратися піднапружитися, не сподіватись на чиюсь допомогу. І ще руни кажуть, що може ви будете боятись помилитися, може будете переживати, куди вкласти кошти, хтось так, куди витратити кошти. Так, і що тут? Тут що? Угу. Так. Угу. Так. Так, ви будете коливатися, сумніватися, між чимсь і чимсь обирати, пов'язане з родиною, з дітьми, можливо, з якоюсь активністю, в когось зі здоров'ям. Так, будете боятися помилитися, але по ітогу, ну, все ж таки радість і отримаєте позитив від своїх вкладень, від свого вибору. Хоча це буде нелегко, сумніви будуть. Ну, вирішите, що на сім'ї не потрібно, може, економити, що це потрібно, саме це зараз. І так, і буде радість, ви порадієте свого вибору. Але у вересні перед вами буде стояти якийсь вибір, ви будете сумніватися, боятися, може не те вибрати, не те обрати, помилитися, може обману навіть хтось буде боятися, що його обмануть з грошима. І будуть не впевнені в тому, чи віддадуть, може, гроші, чи де брати гроші. Але по ітогу все-таки ви вирішите, що потрібно вкластися в сім'ю, не економити, чи може підекономити і вкластися, але по ітогу будете задоволені. Це буде радісні трати, якщо це трати, або корисні, якщо це вибір між спеціалістами, там, вузами, лікарями, кружками для дітей, секціями, не знаю. Ну, щось таке буде, знаєте, пов'язане більше з дітьми, з родиною, з витратами коштів. І ви будете сумніватися. Було б цікаво, звісно, знати, що ви оберете <laughs> все ж таки. Але не знаю, чи покажуть це руни, до чого ви схилитесь. Угу. Ну, ви будете думати, що якщо вкластися, то і результат отримаєш, а не вкладатися, то і результату ніякого не буде. Руни так показують на перспективу. Так, ви запустите якийсь процес. Можливо, це буде пов'язано в когось з транспортним засобом, або з переміщенням якимсь, або з активним образом життя. Хтось, можливо, кудись захоче з'їздити, щось змінити, а можливо, просто відкинете всі оті коливання і страхи, і все-таки цей процес запустите, бо будете думати так, що посієш, та й пожнеш, куди вкладешся, то будеш мати результат. По ітогу все закінчиться добре, але спершу ви будете сумніватися і вибирати між чимсь і чимсь. Ну, ось такі ситуації сьогодні ми ввечері роздивилися на вересень 2023 року. Осінь така пора, що наші давні пращури її дуже поважали за те, що, знаєте, прийшов час підбивати ітоги, зібраний вже врожай, можна трошки відпочити від справ. Осінь була порою, ну, такою підбити ітоги того, що напрацьовано за рік. І так і руни показують. І, між іншим, свято осіннього рівнодення, яке буде 23 вересня, що в слав'янській традиції, що в скандинавській традиції. Це свято називалося святом урожаю і присвячене було саме підсумкам, саме зібраному урожаю. Саме славилися боги за те, що дали зібрати цей врожай. І боги споглядали за людьми, як вони заповнили свої комори, свої закрома, що заробили, як в матеріальному плані, так і в моральному, чого досягли, яких успіхів. І осінь була такою порою. А потім починалася вже зима, відкривався навій світ, і боги Наві, знаєте, перевіряли людей на стійкість, якось трохи їх провокували, щоб побачити, чого людина досягла за цей період часу, з чим вона йде в зиму, чи зможе вона пережити зиму, бо наші ж пращури жили в ті далекі часи, коли без зібраного врожаю, без своїх досягнень зиму було пережити дуже важко. В зиму потрібно було входити з повними коморами, з повними гаманцями. І якщо перекласти на сучасне життя, то і з ладом в душі, з ладом, знаєте, як кажуть, ідеально це коли і розум, і душа працюють в унісон, коли в них нема розбіжностей. Це було би ідеально, якби це все було у нас так по ітогу. Такий був у нас ментальний врожай. Ну, все, друзі мої, на цьому буду завершувати сьогодні. До нових зустрічей. Спокійної всім ночі.